Всім доброго дня, з вами компанія One Auto. Сьогодні у нас надходження Citroen C5, 2012 рік. На передньому приводі з об'ємом двигуна 1,6 на автоматичній коробці передач. Автівка привезена з Європи місяць тому, абсолютно без пробігу по Україні. Обслугована. Все працює справно. Автівка без ДТП, у рідній фарбі. Є декілька нюансів у вигляді вмятин. Це на арці та дверці. По комплектації у нас є клімат-контроль, датчик дождю, датчик світла. Ще отакий тут нюанс. Мультируль, круїз-контроль, все як потрібно. Салон в гарному стані. Автоматична коробка передач. Оригінальний пробіг у нас 256 кілометрів. Кому буде цікаво, друзі, звертайтеся. Всіх запрошую на тест-драйв до міста Києва за адресою Здолбунівська, 13. Всім гарних покупок.